Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги такий красунчик. Це електровелосипед нашого виробництва харківської зборки. Називається Electric. Це на 29 колесах. Колеса подвійні, усилені, широка гума 2,35, металеві щитки, таке, ну, гарно виходить колесо. Дискові гальма, знімається рычажком на ексцентрику. Дуже зручно, просто. Є кошик, кошик зйомний. В будь-який час можна його знімати і використовувати як сумку. Є також фара. Фара потужна на 18 світодіодів. Можете подивитися, як вона світить. Дуже гарно навіть днем. Також на цьому електровелосипеді встановили двигун 500 ваттний. Це від компанії mxus. Можна бачити тут прес, це незаперечно оригінал. Він на 48 вольт, 500 Вт. Також тут дискові гальма, зірочка Shimano, перемикач також Shimano. Керується цей велосипед ручкою, таким важелем під один пальчик. Чим сильніше тиснете, тим швидше він їде. Це принцип дії реостат. Колесо редукторне, дуже легко їде, дуже легко розганяється, мало споживає енергії. Також на цьому моторколесі можна їхати просто спокійно на педалях. Він не супротивляється руху і робить як звичайна втулка на промподшипниках. Також на цьому велосипеді є круїз-контроль, вмикається цією кнопочкою. Принцип дії такий, що ви натиснули, наприклад, половину потужності, фіксуєте його, і ручку можна не тримати, а колесо їде з обраною швидкістю, поки ви не натиснете знов на кнопку круїз-контроля. Або можна ще натиснути на важіль газа, і після цього колесо вже крутиться просто, ну, в своєму по інерції накатом.
Накат.
Багажник алюмінієвий, рама алюмінієва, всі дроти йдуть внутрі рами, захищені від вологи та механічних пошкоджень. Сідушка теж легко керується, є такий рычажок.
Вона така широченька труба, тут хороша стоїть. І можна навіть до самого низу опустити. Сідушка комфортна, високий поролончик, також є пружинки. Буде на ньому дуже м'яко і класно їздити. Хотіла сказати, що тут встановлений особливий такий винос. Він редагується по нахилу. А також можна нахил поміняти на чайки руля. Є дзеркала заднього огляду, є індикація уровня заряда. Скільки у вас ще залишилось енергії, можна дуже легко визначити. Монетка теж фірми Shimano. Тут стоять всі деталі якісні, оригінальні. На ринку в будь-який час можна всі деталі на цьому велосипеді знайти. Тобто це не складно. Чим відрізняється від аналогів, ті, що зібрані в інших країнах, і ну, буває так, що просто не знайдеш комплектуючі. Акумуляторна батарея тут 48 вольт, 18 ампер годин. Якщо, ну, правильно користуватись, це до сотки пробігу на ній можна їхати. Акумулятор зйомний, дуже легко знімається. Тут класнюча така монтажна планка, вона посередині металева. Тримається на 4 болтах, два штатних отвіри, тут ті, що по заводу йдуть для фляжки. І два ми ще додали під закльопку М5 для надійного кріплення. Дуже легко фіксується. На акумуляторі також є індикація заряду. Тут знаходиться в влагостійкому боксі контролер фірми Huawei. Він синусний, теж класний по своїм особливим там властивостям, що він працює з датчиками Холла, без них, там багато функцій на ньому. Він, ну, така надійна, гарна техніка від бренду Huawei. Що хочеться додати від себе, що цей велосипед підійде як до користування просто там по туризму кататися десь ну, за містом, тому що тут гума 2,35, вона широка і нормально тримає трасу, і бездоріжжя також. Так само можна і в місті використовувати, за містом, ну, тобто і на нужди в нас беруть і поштальйони, використовують їх, і ну, там, ну, багато хто із таких служб, ті, що ну, дуже багато треба їздити там за день, Щоб був гарний багажничок, щоб можна щось перевезти, якісь грузи з собою. Будете задоволені, він комфортний, дуже легко на нього залазить, слазить. 29 колеса гарантують те, що ви будете, ну, менше відчувати кочки там і різні, ну, як то на дорозі вади. І таким самим чином ще 29 колесо дає дуже непоганий крутящий момент. Ну, його просто треба розогнати до своєї швидкості, там він може і 45 поїхати. Ну, тобто це, ну, нормальний вибір для тих, хто багато їздить. Це колесо, як там на Україні було таке величеньке, тобто що воно довго буде служити, якщо використовувати його, ну, як по своєму назначенню. Що кому сподобався, ці велосипеди є в наличии, є в такому коричневому кольорі, є в зеленому кольорі, є різні комплектуючі, можна двигун поставити мощніше, можна акумулятор поміняти, можна багажник поставити, такий теж, ну, акумулятор в багажничку. Можна додати там багато ще яких функцій, яких вам не вистачає на цьому велосипеді. Все обговорюється, любе техзавдання ми можемо виконати. У нас для цього все є, багатий досвід, нужні інструменти. Ну і саме головне, що є надійний, хороший велик, який, ну, не соромно продавати. Що звертайтесь, дякую за увагу. Всім пока.